Я священник Української православної церкви, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці села Липовець Обухівського району Київської області протоієрей Василій. Сьогодні, восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року, внаслідок підбурювання заступником голови Кагарлицької об'єднаної територіальної громади Сємцовим Іваном Михайловичем, група людей зібралася біля нашого храму з вимогою заборонити нам служити служби і віддати ключі від храму. Внаслідок цього померла людина. Перед тим ця людина зривала хрест з священників, е, обіцяли, пові-, грозився повісити одному із прихожан наших і вирвав з рук хреста і кинув його на землю. Після цього він впав в конвульсіях, посинів і помер. Господь поругаєм не буває.
Сыне Божий, помилуй нас грешных, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе.
Слава Богу, ви були присутні при тому, як померла людина. Що ви бачили? Що можете сказати? Що там тра- що там коїлося у селі Липовець Кагарлицького району?
Бачив, що у, у батюшки
Андрія Мироновського зривали хрест.
стояв я в стороні збоку там і бачив, як хрест вирвали і, і, і кинули хрест прямо на землю.
А хто провокував? Хто це? Хто, хто винуватий в цій події? Як ви вважаєте?
Я так думаю, ті, що хотіли в церкву забрати. Як вони там, що там. Ну, факт того, що хрест кинули на землю сюди, під ноги людям своїм же, я його взяв, цей хрест, і після того людина упала і погано стало, і, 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 і в конце, у концовці вона померла.
І сам упав.
Спаси Господи.